Доброго дня! Мене звати Олена. Термінове послання від вашого янгола-охоронця. Для кого? Зрада відносно реалізації. Не розумієте, як це відбулося в вашому житті. Негативні дії, негативні думки, аналізуєте, не розумієте. Людина далі крокує, а ви, ви в бездіяльності, безрезультативності, замість того, щоб діяти, відсікати. Зрадили? Розчарування, розбите серце, негативні думки, але не застрягати. А ви самі собі закрили шляхи. А замість того, щоб відсікати, чітко ставити перед собою ціль і рухатись. Так, ви не взаємодієте, партнерських стосунків нема. Ви повинні прийняти ситуацію такою, якою вона є. Тобто ви самотні на даному шляху по відношенню до ситуації, але ви зможете досягнути результату, говориться. Ціль ставте перед собою, боріться за своє місце під сонцем. Якщо ви чогось не знаєте, ви маєте мудрість, маєте знання. Але якщо ситуація потребуватиме додаткових знань, конкретизуйте для себе, чого ви бажаєте, чого не вистачає, і рухайтесь в реалізацію, пізнавайте, отримуйте. На своєму шляху ви отримаєте підтримку, допомогу. Єдине чого, зовсім по-іншому, зовсім іншому напрямку, зовсім по-іншому дійте. Не застрягайте, не залишайтесь без діяльності. Будьте самодостатньою, бо в процесі згодом ви здобудете власне самодостатність по відношенню до ситуації, а згодом досягнете й тієї цілі, якої ви бажаєте, і того результату по відношенню до реалізації планів, по відношенню до благополуччя і достатку, по відношенню до новопочинання, по відношенню до власної ресурсності, по відношенню до досягнення того, чого бажаєте. Дякую.